Так як і сьогодні рекламних інтеграшок не буде, я спочатку відео хотів би сказати, що в моєму телеграм-каналі розігрується ось такий чудовий набір для початківця-блогера, що тут, значить, у нас є. У нас тут є Fifine M6 мікрофон і хорошої непоганої якості металевий штатив журавель Ко-Ко-Ко. Ї... Для того, щоб виграти цих дві штуки, потрібно всього підписатись на мій телеграм-канал і нажати під. Постом з розіграшем, ну, беру участь. Ви ж хочете брати участь? Беріть. В мене закладений ніс і хотів би подякувати Дімі <плес> перестань. Не хочу більше хворіти, дякую, не хворійте і ви. Пийте вітаміни, вітамін С, вітамін Д, вітамін Е, Б комплекс, фолієва кислота і так далі. І ще хотів би сказати, що в цьому відео не буде рекламних інтеграцій. На жаль. Ні на що не натікаю, кажу прямо, замовляйте. І так як її в цьому відео немає, попрошу вас скинути на мою монобаночку. Пару шекелів, вона теж буде в описі цього відео. Я записую це відео без будь-якого сценарію, я просто захотів е, взяти, ось так поставити камеру з вами побесідувати. Е, тому готуйте чайочок, готуйте кафійок, е, пакушать печеньки, е, шаурма. Е, хто там ще є? Правильна равіолі під легким рибним консоме. Тема цього відео: Як я, як я, я я почав малювати. Взагалі все почалося дуже-дуже давно, десь з часів ацтеків. Насправді почав я малювати дуже-дуже давно. В садочку я малював. Ну, взагалі, все життя малюю, якщо взяти ось так період мого життя, то десь з двох місяців по скільки мені зараз? 23 3 роки. Я малюю. Звісно, різниця є між тим, як я малюю. Раніше було краще. Часто я малював в школі. Я нічого не пам'ятаю майже про те, що було в садочку і до школи. Ви знаєте ось цей період в 5 років, коли ви ні не пам'ятаєте свого життя, наче ви просто чат GPT, AI-бот, легкий в Counter-Strike. Тому ми почнемо з періоду школи. В школі це було цікаво, в школі це було прикольно, там були всякі конкурси. Е, я собі малював в зошитах постійно. За що мене пи... можна було малювати на образотворчому мистецтві, так як воно в нас було, і там мені вже ставили оцінки замість того, щоб мене бити. Насправді, мене ніхто не бив. І найцікавіше почалося з першого по четвертий клас, а може і раніше, але раніше я не пам'ятаю. Мама почала брати мене на всілякі свої приколи, тому що мама насправді мене теж художниця. І вона просто брала мене з собою, і вона дуже часто е, розфарбовувала в садочки, е, всілякі дитячі. Ну поняв. Ну, садочки, дитячі заклади, там якісь театральні кружки, якісь там приколи. Я приходив просто. «What the hell?» І я собі почав туди-сюди малювати. От, до речі, тоді я малював часто фарбами, на відміну від. Теперішніх днів. Зараз я не малюю фарбами. <кій> І зараз кожен пойме, хто малював в школі, як всіх нас, от тих, хто малював, просто зайомували з тим, щоб ми малювали всякі плакати, не потрібні нам. І щоб ми малювали ну, якісь приколи на конкурси, типу там день народження Тараса Шевченка, а всілякі цікаві події. Це Окей, півбіди. Але просто плакати, це please, God, stop! І вже на той період мені, мені особисто не вірили, що це малюю я. Мені казали, мама не малювала. Насправді, дякую мамі. Мама мене вдохновляла завжди. Я завжди такий, вау, wow, клас. Я ніколи не розумію, як вона це малює. Вона часто малює теж фарб, малювала, теж часто фарбами малювала, дуже рідко графіку малювала, і я такий. Ну, не перейшов мені цей талант чи цей хист, тому що насправді. ну, талант. Не перейшов мені цей хист від неї. Я мені я кайфую, я собі олівці, чорнила, туш, лайнери, amazing. Вот. І коротше, мені не вірили, що це малюю я. Я якось приніс якусь картину, я не пам'ятаю, там дівчина була, і що та... Я не пам'ятаю, якщо чесно, що там було намальовано. Я тільки пам'ятаю, що це була дівчина, і я пам'ятаю, що мені просто пів не знаю, ну, ну не півгодини, години, ну хвилин 15 доказували, що це малював не я. Після 5-6 класу або вже в, вже в 5-6 му в му класі я почав е, наблюдати, як малює мій брат, і мені подобались його роботи. Е, і вони були ближче до душі, тому що він малював ескізи для тату своїх собі ж. Він малював е, всякі хайпові хайповітємки, які були тоді. Е, хіпстерські, от от, хі, кеди, конверси, е, отакі от приколи. І я такий, бро! Класно малюєш! Я знаходив його роботи, коли його не було, і вдома я постійно їх передивлявся, вони були прикольні, мені подобалось. Взагалі, як це було намальовано, і я чітко пам'ятаю одну картину, яку він малював маслом. Це була стімпанк композиція де була така крута тачка стімпанковська. Був робот, чи були роботи на фоні, типу, ну, кіборг, стімпанк-кіборги, і були всілякі прикольні споруди. Класна, до речі, робота була. І я пам'ятаю, що він малював їх і три чи більше місяців. У мене про єдині. Бро, ти реально. Под бро. Я такий воу, бро, я хочу стати таким крутим, як ти. І він такий: дав мені першу книгу по анатомію, яка була англійською мовою, сказав, вчи англійську, і чи анатомію. Ну, як ви думаєте, я її вивчив? Звісно ж, ніт. Е, звісно, ні, я її не вивчив. Я дурбец, ало або по-іншому, балбес. І от якби я вивчив її раніше, мабуть, я б вже, а тим більше англійську, мабуть, я б вже і зробив давним-давно свої курси. Але не доля, доля в мене інша. Да, трошки важче, але що поробиш. Ну і потім вже в 8-9 класі я подумав, як вирішити проблему. Я купив собі три книги українською мовою. Дві з них я прочитав, це були книги по. Перспективі. По тому, як. Ну, це були три книги. Одну я не прочитав, тому що там були тварини, і мені це було нецікаво. Я просто купив, тому що вона була по скільки. Отож бо. Е і була ще одна книга по перспективі, і, друг... і третя книга була про портрети. І тут почалося. Я почав малювати портрети, я почав вчитись малювати їх. Я почав робити автопортрети свої. Я почав малювати людей з інстаграма, з Пінтересту. просто амейзинг. Я захотів навчитись малювати людей гарно. Але як ви бачите, я не малюю портрети на замовлення, тому що що, тому що смаки мої змінились. Я не можу малювати людям те, що вони хочуть. Я зрозумів, що я хочу робити те, що я хочу, і е, щоб інші від цього бал і кайфували. Ну, йшов цей період. Я малював періодично, не часто. І я вже був в 8-9 класі. Звісно, я вже думав, куди мені йти, що мені робити. Я завжди хотів. ну, В мене не було знаєте, такої суперечки: типу, б... мені я буду художник чи слесар. українською як буде? Очевидно, завжди я хотів малювати. Тому я спитав бро: типу, треба пошукати місця, де можна помалювати. Хелпа please. І було два варіанти насправді кінцевих, між якими ми вибирали. Це був коледж Кнутеде. І я вже не пам'ятаю, теж коледж в Вінниці, там, де навчалася моя мама. І я, як людина, яка ну паніма, ну Київ, звісно, ну століця, столічний бой. Насправді, папа мене вговорив, просто де йде, як вчитися Вінниці. І батько вирішив привалікти мене сюди. Забрати мене за шкірку і посадити вот вот, сказати, в честь балдей. Uh, uh, вот. Але я вступав на дві спеціальності: одна була графічний дизайн, а інша парекма. <світ> <світ> да. Ми вибрали графічний дизайн. В мене був... було місяць підготовчих курсів. І до того ще було трішки зовсім трішки тижня, два, може, місяць а, літа для того, щоб. Брат, який е, знав більше, ніж я, як мінімум теоретично, знав набагато більше, ніж я на той час, він мене трошки підна... піднатаскав, навчив мене малювати, і він мені допоміг здати на високу оцінку натюрморт. Тому що куб... знову ж таки повторюсь: глечики, куби, шари, малюйте. На вступних екзаменах в нас було е, два творчих. Завдання. Перше, це е, ну академічно зробити натюрморт, нічого важкого. Важко. І друге завдання у нас було намалювати з пам'яті замок, який нам показували там півхвилини, чи хвилину, чи декілька хвилин, я не пам'ятаю вже, якщо чесно. Але показували деякий час і потім прибирали повністю, і ви мали намалювати стилізацію. Ну, то ж ми. Ну, і ви, якщо хочете знайти, там, мабуть. Ті ж самі вступні екзамени. Ну і весь цей час я такий Воу! Воу! і вчився малювати. Вчився малювати. Тому ось цей весь час підготовчих курсів і, і підготовчих курсів Романа мого брата вони отак чікс, І ось весь цей період я активно малював е, з, ну, за довгий час. Хоча, мабуть, це перший раз, коли я так довго малював такий період і регулярно. Тому що. З 1 по 9 клас, типу, е -е -е, трішки малював до першого класу взагалі нічого не пам'ятаю, пам'яті нема. Е -е, от. А оцей відрізок я максимально старався малювати. Ну і сам коледж в коледжі насправді я пропускав багато пар, е -е, і я не ходив на 3-4 курс майже тому що були проблеми з. Ну, по-перше, почався ковід. Давайте чесно, ковід не дуже весела штука. Всіх почався карантин, нікого нікуди не пускали, всі сиділи вдома, е в когось навіть не було інтернету, банально. Вчитися було невесело. І до того, що я вже через півроку після початку ковіда, чи навіть трошки менше, я знайшов офлайн роботу. Диплом я отримав, я все перездав, все круто. От е всім навіть понравилася моя дипломна робота. Якщо ви захочете, можете написати в коментарях. Я прикріплю свою дипломну роботу в коментарях, якщо вам цікаво. На першому курсі я максимально забалдев, все було класно, е, перше соціум, е, я приїхав з е, СМТ в Київ, на, ну, Київ е, жив, ну, ладно, не жив, вчився на Лукянівці, майже біля золотих. Плюс, е, ну, коротше, ви маєте розуміти, якщо ви навчаєтесь, або навчалися, або збираєтесь навчатись в Києві чи в якомусь великому місті. Не можу сказати нічого супер поганого, нічого супер хорошого про е, коледж, в якому я навчався, але було насправді цікаво, особливо на профільних предметах. Не було цікаво на анатомії, не було цікаво на комп'ютерному проєктуванні, але композиція, во, типографіка. во. Рисунок живопису взагалі amazing. Ми могли просто виходити балдеть, там, чайок, попівати, говорити на парах. Іноді можна було там відпроситись. Ну навіть не іноді, ми часто відпрашувались, Якщо хтось дуже сильно хотів їсти, наприклад, ми могли просто спуститись. У нас буфет був на першому поверсі, чи як це називається? Не столова. Ну там можна було купити просто поїсти собі якісь снеки, там приколи, сернички і так далі. То ми просто булочки брали собі, чайочок, кафійчок, і балдели на парі, роз... ну, спілкувалися з викладачем, і це було насправді дуже класно. Сумую, насправді, за цими часами, коли було так активно все, стільки соціуму, стільки знайомості, стільки спілкування. Зараз все не так. Зараз я да, от, ці, да, от, тому насправді було прикольно. І в відповідь тим, хто. Запитує мене, це до того ж ще додаток до минулого відео, якщо ви не дивилися, ви можете подивитися його ось тут. Е, ну, якщо ви хочете насправді таких емоцій, якщо ви хочете більше поспілкуватись, е, ну, почати спілкування з якимись е, іншими людьми в цій сфері, в своїй сфері або в іншій сфері творчій, тому що там багато груп різних. І якщо ви хочете е, надихатись, якщо ви хочете якийсь контроль, якщо ви хочете навчитися малювати. Паралельно отримуючи якісь інші знання. Це реально класно. У вас є атмосферка, у вас є е знайомства, друзі нові, мабуть, часто таке <laughs> буває, що ви друзі, друзів знаходите. Тому, ну і балдеж, і не балдеж, не балдеж, те, що ви дуже багато часу потратите. Балдеж, те, що знайомства, друзі, вайбік, потім контроль навчання, інша інформація, якась додаткова. Тому. От така от штучка. Ну і от з того періоду я до цих пір можна врахувати, що я малюю вже 7 років або навіть більше. 4, 4 роки коледжу, 21 го я закінчив 4 а, ні, навіть більше, 8 чи 9 років. Я малюю вже плюс-мінус активно. Це теж відповідь тим, хто мене запитував, скільки я малюю. Такий вийшов відосик, я не знаю, я просто собі побалдів, поговорив з вами. Ви сподіваюся, теж побалделі. Е, Ну і що? Якщо вам сподобався відос, якщо ви хочете більше таких відосів, або не хочете такі відоси якісь інші, напишіть в коментарях, який ви хочете відос, може якесь запитання. Е, о, давайте QA зробимо. Я буду О, реально, давайте. Давай. Давайте ви. Напишете коментарі з запитаннями, і я зроблю відповіді на запитання на коментарі в наступному відео. А ви ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, репостіть це відео і підписуйтесь на всі мої інші соцмережі, не Пропускайте, по-перше, безкоштовні, безкоштовний абсолютно ці бонуси, прикольчики і прикаляси І донайте мені на монобаночку. Підтримку просто автора е, класних відео і пишіть в коментарях, яким відео зробити наступним. Чао! Єбать, бать, фуджигуро, дати що, відео! Клас!